Дональд Трамп знову заговорив про угоду з Путіним. Каже, хоче миру, але водночас повторює наративи Кремля. Мовляв, війну почала Україна, бо захотіла до НАТО. Обережно він шантажує Москву вторинними тарифами на нафту, але тільки якщо визнає, що війну все ж таки розпочала Росія, а поки, схоже, сумнівається. На цьому фоні ще один сигнал: Трамп роздратований тим, що Україна не ділиться рідкісноземельними металами, натомість просить вступу до Альянсу. Зі мною на зв'язку інвестиційний банкір Сергій Фурса. Сергію, тебе вітаю.
Вітаю.
Сергію, ну що ж, у нас закономірність. Україна засинає, прокидається мафія у Вашингтоні, так би мовити, але така гра дуже не подобається Києву. Отже, давай по черзі. Трамп відкидає ідею тимчасової адміністрації ООН в Україні, яку намагався пропушити і диктатор Путін. Це все ж таки перемога здорового глузду, чи, як кажуть в Америці, throw a bone, да, така кістка для українців. Кинув кістку.
Ні, ну просто, напевно, ніхто не очікував, що Путін може підтримати цю божевільну ідею Трампа.
Електорат.
Ой, фу, що Трамп підтримує божевільну ідею Путіна, хоча вони, звісно, можуть підтримувати ідею один одного.
Так.
Але це було щось занадто божевільне навіть для Путіна, і тому зрозуміло, що в Вашингтоні розуміли, що це ніколи не станеться в реальності, і тому вони такі речі не підтримують.
І нову угоду США й України про надра вже порівнюють за ці дні з Версальським диктатом. Це все ж таки партнерство чи відвертий економічний тиск? Бо все це називають крадіжкою.
Це відверто економічний рекет. Там нема ніякого партнерства, там нема ніяких корисних копалин. Треба зазначити, що ми ж дуже зацікавлені в американських інвестиціях. Ми були б дуже раді, якщо б американці приходили, інвестували в видобуток якихось корисних копалин в Україні. Їм тут можна відкривати зелене світло, класти червону доріжку і навіть будувати поряд поля для гольфа, щоб Трамп пограв. Це все не проблема. Але проблема в тому, що та угода, яку вони пропонують, це не про інвестиції в Україну, не про корисні копалини. Це про те, що а. Україна має якийсь борг перед США, а такого боргу немає. І б, Україна цей борг має якось компенсувати. І от всі гроші, які до цього йшли в український бюджет, з різних джерел, які там американці визначають, мають раптом іти чомусь американцям. Тому, звісно, що це неприйнятно для України. Звісно, що я не можу уявити ні українського президента, який це підпише, ні жодний український парламент за таке ніколи не проголосує.
Ну, просто це просто дійсно спробувати відбити, як ти кажеш, ці 122 мільярди, які США вклали в Україну.
Я не знаю, що це. Це може звичний стиль поведінки Трампа, коли намагається захапати якомога більше. Він тут дуже так нагадує персонажів з радянської пропаганди, карикатурних американців, злих буржуїнів, які п'ють кров з робітничого класу. От ми всі над цим сміялися, сміялися, а тут виліз Трамп, який просто копія цієї картинки, чи там картинка, якщо в дитинстві ви читали «Незнайка на Луні». Це ж також була насправді радянська пропаганда про те, який поганий капіталізм. І там були такі карикатурні капіталісти, насправді, яких зараз в сучасному світі, ну, здається, не зустрічаєш. Але Трамп – це такий карикатурний капіталіст, який просто дуже-дуже жадібний і хоче скрізь віджати гроші.
Ну, просто йдеться ж не про такі колосальні суми, і завжди є відчуття, що за цією домовленістю є щось інше, те, чого ми не розуміємо і не бачимо.
Ні, іноді банани – це просто банан. Іноді бажання Трампа заробити – це бажання Трампа заробити. Все.
Скоро ми стріми з тобою так і будемо називати, іноді банан – це просто банан. Гаразд, ну от як так виходить, що Київ настільки, ну я знаю, як ця угода просто доходить до такого абсурду? Ось що мені. Пам'ятаєш, ти на початку казав неодноразово про те, що ця угода ні про що. В першій варіації ця угода була ні про що. Зараз ця угода гірше. Чому взагалі так відбувається?
Ну, знову ж таки, що було в першій ітерації? Спочатку це була така сама угода, як зараз. Україна на це не погодилася, там було все вичищено, і вона стала угодою ні про що. І мала бути підписана тоді в Білому домі, якби не стався скандал. Потім, коли Трамп почав тиснути на Зеленського, Зеленський вимушений був вибачитись, судячи з усього, Трамп вирішив, що він таким чином може продовжувати шантажувати і продовжувати віджимати. І от вони на тлі цього, що Україна залежна в певній мірі від американської допомоги, вони це побачили після того скандалу, коли зупинили допомогу, зупинили обмін розвідданими, вони вирішили, що другий раз це також може зіграти.
Ну, гаразд, а наскільки ця угода буде болючою в тому плані, що подивляться на все це наші партнери і подумають, ну гаразд, все, Україну поділено, роздроблено, все вирішено.
Ну, ще раз, ця угода не має шансів бути підписаною. Тому вона виглядає...
Чому на це витрачати час тоді?
Навіщо витрачати час?
Так.
Ну, тому що не можна просто так сказати Трампу ні, бо воно ж обіжака. Да? Він почне ображатися, знов там зупиняти допомогу і так далі. Тому задача української сторони максимально довго затягувати перемови, знов вихолощувати цю угоду, щоб ми прийшли до чогось, що не було так шкідливим для України. Скоріше за все, знову ж таки, ні до чого конкретного ми прийти не зможемо з такою концепцією, з таким підходом. Тому нам просто треба тягнути час, умовно кажучи, вихолощувати угоду і знов прийти до етапу меморандуму, де ні про що.
А у те, що Росія паралельно нагадує Вашингтону про те, що у них теж є чимало ресурсів, у них їх і більше, ніж у нас. Для нас це що за знак?
Ні, ну це намагання. Москва зараз бачить, що Трамп і люди навколо Трампа не політики, да, навіть вони не дуже бізнесмени, а вони такі рвачі. І вони намагаються їх підкупити таким чином, то розповідають, що там Маску можна побудувати якийсь там движок, який вони можуть побудувати, то підкуповують якихось інших друзів Трампа іншими ідеями. Це така глобальна геополітична корупція, яку росіяни просувають, думаючи, що з цією адміністрацією так проканає.
Ну, слухай, це задзеркалля просто мене не перестає дивувати. Ти десь ще, напевно, до того, як Трамп офіційно, до інавгурації офіційної, ти сказав, що всі, хто будуть пророкувати, якось ця мирна угода буде розвиватися, всі, хто пророкує це, всі брешуть, бо насправді ніхто не знає, що у Трампа в голові. Але все ж таки ми знаємо, що влітку, ну, уже ж завершуються оці схвалені запаси зброї для України, і адміністрація Трампа буде стояти перед вибором. Тобто, от я не знаю, як на твою думку, на що зроблять ставку в Вашингтоні?
Не маю жодного уявлення. Знову ж таки, я не можу це прогнозувати. Сам Трамп не знає, що в нього в голові, а я тим більше не знаю, що в нього в голові. Подивимось, бо насправді, знову ж таки, Трамп же буде протискувати ідею замороження конфлікту, як не крути. Зараз ми, наприклад, побачили ніч без шахедів.
Так.
Це може бути проявом того самого тиску, бо на вихідних вийшла інформація, що Трамп там дуже злий, бо ці обстріли продовжуються. Може, воно так спрацювало, і ми побачили, що ми опинилися на крок ближче до потенційного замороження конфлікту. Звісно, найважчі кроки ще попереду, але тим не менш, може, трапилось так, що ми просунулись. От як це буде цей трек іти, як ми будемо туди просуватися і на якому етапі Путін або піде на домовленості, або зруйнує їх, це, власне, і буде впливати на подальшу поведінку американців.
От неодноразово кажуть про те, що заморожування війни, ну, це буде дуже на руку Москві. Це дуже багато експертів кажуть і аналізують, тому що Росія швидко переозброїться і просто вже не повторить помилок, які вона зробила в 22-му році. Яку користь може взяти з цього Україна?
Дивіться, по-перше, єдине важливе завершення війни – це замороження конфлікту. Все, баста, нічого іншого бути не може. Тому не можна казати, що замороження – це там вигідно комусь. Це єдиний можливий варіант закінчення війни.
Бо не може бути ніякого мирного договору, так само, як, напевно, ми не очікуємо, що ми спалимо Москву. Тому ніякого іншого варіанту, окрім замороження конфлікту, просто фізично не існує, нема на столі. Стосовно того, що Москва відновить сили, так і Україна відновить сили. Насправді ж, тому тут постає друге важливе питання – гарантії безпеки, які скоріш будуть у формі активної фінансової і іншої підтримки спроможності України чинити спротив. Парадокс в тому, що війна не почнеться, якщо ми завжди будемо тепер до неї готові. Бо, власне, чому Путін напав в 22-му році? Тому що він думав, що це буде за 3 дні. Якщо Україна буде постійно готовою, якщо буде активно розвивати свою армію, інвестувати в ВПК, будувати новітнє озброєння, просто запасатися озброєнням, то це буде найкращим запобіжним фактором, щоб Путін знов не повернувся. От, власне, і все. Тому казати, що зараз Росії потрібне замороження, а Україні не потрібно, ну це невігластво. Тому що насправді виснаження йде і у нас, і у них. У нас виснаження це переважно по людях іде. І чим далі йде війна, тим шкідливіше це для української економіки, з огляду на те, що чим далі йде війна, тим більше людей не повернеться в Україну. Це ж абсолютна функція, яка корелює. Чим довше війна, тим більше людей затримається за кордоном. Чи там перепливе через Тису там, і так далі. Тому Україна потребує так само замороження конфлікту, як його потребує Росія, просто з огляду на інші причини. Росія виснажується фінансово, Росія виснажується економічно. Україна виснажується по людському капіталу. І от і все. Тому замороження конфлікту – єдиний варіант. Не можна казати, що це прям вигідно Росія, не вигідно Україні. Ні. Це просто єдиний важливий, можливий варіант завершення цієї війни.
Дякую, що ти це прояснив. Зараз, якщо чесно, не раз порівнюють, що те, що Україна ризикує повторити долю Афганістану. Що про це думаєш?
Я думаю, що це абсолютно недоречна історія, бо в Афганістані була американська окупація. Американська окупація поставила свого президента. Коли окупанти пішли, все розвалилося. Де тут Україна? До чого тут Україна? Насправді нема жодної асоціації, яка є між Україною і Афганістаном. Американці не присутні тут військово, і тому, власне, і все. На цьому все руйнується.
Угу. Тобто такі порівняння недоречні. Гаразд. Ти зачепив, в принципі, російську економіку. І от як писало видання Washington Post, що за 2024 рік ВВП Росії офіційно зросло на 40% через війну. Тому що їхня економіка працює на армію. Але водночас виробництво падає, ну, як пишуть принаймні в цій статті, борги ростуть, попит здувається. Кремль дійсно, ну, настільки економічно залежний від війни, як думаєш?
По-перше, немає ніякого зростання ВВП на 40%. Це може бюджет, який зріс на 40%, але, скоріше за все, оборонні витрати, а ніяк не ВВП. Такого взагалі немає. Це взагалі якісь цифри з іншого світу.
Так.
По-друге, залежність економіки Росії від війни – це ще одна маячня, яку треба розвінчувати.
Тоді, можливо, ВВП на 40% залежить від цього.
Російська економіка залежить не від...
Давай так скажемо.
Російська економіка залежить не від війни, а від витрачання грошей. Яка різниця, на що витрачати гроші? І що буде далі, якщо гроші закінчаться? Ну, тобто, якщо вони витрачають шалено гроші всередині країни, і це не дає їм впасти, то якщо гроші є, а війни немає, то вони будуть ці гроші витрачати на щось інше. Почнуть будувати якісь інфраструктурні проекти, бозна що, щоб втримати. Проблема ж російської економіки в іншому, що гроші закінчуються. Чому ми говоримо про виснаження ресурсів Росії і чому ми говоримо про те, що Путін може бути зацікавлений у перемовинах так чи інакше? Бо вони фінансують війну за рахунок тумбочки, за рахунок друкарського верстата і тих грошей, які були накопичені.
Вони друкують гроші, так.
І друкують, і Фонд національного добробуту. Оці гроші закінчуються, їх вистачить тільки на 25-й рік. Тому, якщо далі буде війна, це не означає, що ця війна буде тягнути економіку, бо вона не може тягнути економіку сама по собі. Потрібне фінансування, а фінансування нема. Тому це дуже дивний парадокс. Я не знаю, чому всі один за одним повторюють це постійно в якихось статтях, що ось війна рухає російську економіку, і вони бояться її зупинити, бо тоді руха не буде. Не війна рухає, а гроші, які витрачаються на війну. Ці гроші можна витрачати на все, що завгодно, і ці гроші закінчуються, вони фізично закінчуються.
Який з цього вихід? Дивися, дуже добре, що ти все це пояснюєш на те, якби ти інвестиційний банкір, щоб нам пролити на це світло, але гаразд. Ну добре, навіть якщо війна не за рахунок, економіка Росії не за рахунок там тієї війни тримається, але все ж таки гроші закінчуються, що далі?
От гроші закінчуються, і далі велика криза, і саме це має спонукати Путіна йти на домовленості і на замороження конфлікту. Бо ті гроші, які в нього заробляє російська економіка, не вистачає на війну, ніколи не вистачить. І вже зараз кризове явище є. От там сьогодні пройшло, що Ростільмаш перейшов на чотириденний робочий тиждень, наприклад. Знаєте, в Новій Зеландії переходять на чотириденний робочий тиждень, і в Ростові переходять на чотириденний робочий тиждень, але є нюанс. Тому, власне, вже збоїть ця модель. І їм потрібно якомога скоріше завершувати війну, знімати санкції, вони точно будуть цього добиватися. Для того, щоб був певний приплив в економіку і щоб це провал не був, щоб не доводилося друкувати всі ці гроші, які їм потрібні, і щоб вони не провокували гіперінфляцію, а не ту високу інфляцію, яка в них зараз є. Тому це економіка, це той фактор, який може спонукати Путіна виходити.
Гаразд, ну а які це терміни? Минулого разу ми з тобою говорили, ти кажеш, що в принципі економічного колапсу не станеться, і Росія не паде. Але що станеться тоді? І які, от ти говориш про ці кризи, про економічну кризу, це які терміни? Це наступного року, це через 10.
Ну, на 25-й рік у них ресурси є, з 26-го вже немає. Але тут ж треба розуміти, якщо ти входиш в перемовини, ти не можеш входити в перемовини в момент, коли на завтра тобі буде погано. Бо всі про це знають. Ти маєш входити в перемовини в той момент, коли в тебе є ще цей запас міцності, і ти можеш надувати щоки. Тому, власне, якщо Путін це все розуміє, то зараз для нього ідеальний момент вийти, бо його Трамп просто рятує. Він прилітає на голубому вертольоті, витягує його з багна, садить за стіл перемовини, каже, давай з тобою будемо ручкатися. Але, знову ж таки, тоді ми підходимо до питання, наскільки раціональний Путін. Да, дійсно, там якогось розвалу Росії не станеться, але економіка вже збоїть, вона вже демонструє падіння. Це вже буде помітно цього року. А наступного року, коли гроші закінчаться і доведеться друкувати набагато більше, компенсуючи ті гроші, те, що немає фінансів, то тут вже кризові явища будуть занадто глибокі, і вони дійсно будуть переходити в таку системну велику кризу. І це ми ще говоримо про ситуацію, коли нафта залишається плюс-мінус по вартості такою, як зараз. Бо треба зазначити, що експерименти Трампа, ті кроки, які він робить, вони дуже деструктивні, вони загрожують рецесії як американській економіці, так і глобальній світовій фінансовій кризі. А якщо глобальна світова фінансова криза станеться, то нафта впаде в ціні в першу чергу. Ну і тоді російську економіку чекають ще більш важкі часи через тиск, бо і нафта доларів тоді не буде.
Ти зараз про які кроки Трампа говориш?
Про всі, насправді, які він робить, але переважно це невизначеність, яку він створює, це мита, які він створює. Ну, а головне, там невизначеність і митна політика, тобто ті так звані його улюблені тарифи, які провокують більш високу інфляцію в Сполучених Штатах, а це вже приводить до збільшення очікувань стагфляції, тобто рецесії.
Так. Ну, гаразд, от наостанок мене цікавить, ну от ми розібрали економіку Росії, а що у нас зараз економічно? Наскільки, чим можна потішитися?
Можна потішитися, що нам допомагають, і це допомагає нам тримати удари. З точки зору економіки у нас 2 роки було зростання, 23-го року ми зростали, 24-го року зростали. На 25-й рік так само очікується зростання, вже досить повільне, там трошки більше 2%, якщо війна буде йти весь рік.
У нас минулого року драйвер зростання було відкриття портів, експорт цього року вже вони відкриті, тому особливих таких чинників немає. Є певні неприємні тенденції, те, що ми бачили в четвертому кварталі, там економіка спадала. В лютому цього року певний тиск на споживчу активність був, невідомо з яких, напевно, психологічних причин. Але поки що ми говоримо про зростання економіки навіть помірне. За рахунок того, що у нас є зовнішня підтримка, ми можемо зберігати макрофінансову стабільність, валютну стабільність. І, власне, це допомагає економіці триматись. Але, звісно, люди як основний драйвер, якщо люди продовжують виїжджати, це створює ризики для економіки, ми це маємо розуміти.
Ну, а от ти раніше зазначив, що Україні необхідно масштабно інвестувати в ВПК. Ти бачиш в цьому хороші тенденції, позитивні?
Ну, по-перше, да, я бачу. Ми можемо подивитися про кількість тих самих дронів і інших продукцій, які визначаються.
Так.
Плюс є данська ініціатива і готовність європейців активно інвестувати в українське ВПК. Тут треба зазначити, що нам трошки пощастило, бо Європа вже пройшла шлях деіндустріалізації, Україна значно відставала на цьому шляху. А тут виявилося, що всі бігли в одну сторону, і ми там останні. А тут всі розвертаються, треба бігти в іншу сторону, а тут ми раптом першими опинилися. І тому для багатьох європейських країн найкращий шлях – це інвестувати не у власні виробничі потужності, яких просто вже не лишилося, а інвестувати в українські виробничі потужності. І ми бачимо постійно новини про те, що реально мільярди доларів вже вливаються в українські ВПК. Це в тому числі про створення робочих місць, про додану вартість, яка приводить до зростання ВВП. Це все присутнє. Не можна сказати, що в сучасному світі ВПК може стати аж таким драйвером економіки. Все ж таки, це зараз не ті галузі, де найбільше додано вартості. Але це точно не завадить і це точно буде одним з драйверів зростання цього року.
Дякую тобі, Сергію, за дрібку позитиву економічного. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на 24-му.